Буктрейлер на книгу Євгена Білоусова «Лесина пісня». Євген Білоусов – автор 45 дитячих книжок, які неодноразово ставали переможцями різноманітних книжкових виставок, лауреат 26 всеукраїнських та міжнародних книжкових конкурсів. Головна тема творчості Євгена Білоусова – історія України, виховання патріотизму і поваги до вітчизни через книгу. Лесина пісня – повість-казка про дитинство та юність Лесі Українки. В ній присутні як українські казки та легенди, так і народні пісні, щедрівки, колядки. Давайте поринемо в казку. Із давніх давен мешкали собі на землі українській вишиванки та колядки, казки та загадки, крашанки та легенди, щедрівки та всі-всі ті, хто в серці народу живе. А за головних у них були слово та пісня. Але так було недовго. Злі царі вирішили вигнати з земель української слово та пісню. Але всі ми знаємо, що слово та пісня в українському народові непереможні. Та подолати злих царів своєю силою волі і любов'ю до батьківщини допомогла наша героїна Леся. В кінці повісті автор говорить, як повага й шана постануть пам'ятники нашій Лесі по різним куточкам нашої країни. І не буде у вільній державі жодної школи та бібліотеки, де б не оселилися Лесині твори. Зробив і я свою маленьку справу, написав цю книжечку. Її сторінки народжувались там, де жила Леся, в її музеях, які вдячні нащадки збудували в Києві, Новограді Волинському, Ялті. Ми пам'ятаємо вас, Леся з України.